Останнім часом до мене досить багато громадян звертаються із таким запитом, що робити, коли, наприклад, взяли в банку кредит, причому це споживчі кредити, наприклад, такі кредити, як 2000 гривень за 15 хвилин. Нарахували мільйонні відсотки, і що робити з цим, як можна від цього захиститися.
Дина, привет. Слушай, подскажи, пожалуйста, такой вопрос. У девочки вот у меня, у нее кредиты, она взяла в банк, в ОТП, где еще? И в Монобанке. А банк, ОТП, Монобанк. У нее приписка луганская, собственности никакой нету. Если инициировать процедуру банкротства, чем ей это чревато и насколько эффективно можно уйти от этих кредитов?
Деякі питають про процедуру банкротства. Відразу тут хочу <laughs> зупинитися, що це досить вартісна процедура в плані коштів, і вона займає більше одного року. Тобто сьогодні я хочу поговорити з вами про кредит. Кредит – це тимчасове користування грошима із зобов'язанням обов'язкового повернення суми заборгованості та відсотків, плати за користування кредитом в зазначений строк.
Проценты, вот, тело кредита каждый месяц насчитывают, вот, и она платит. Монобанк сколько? 200 тысяч? 3 каждый месяц платит.
4 почти.
Почти 4. Дальше.
А банк 37 тысяч гривен, почти 2000.
А банк 37 тысяч гривен, 2 в месяц платит процент.
И ОТП 12 тысяч в месяц почти тысячу.
И ОТП 12 тысяч кредита в месяц 1000.
На сьогодні послуги кредитування надають комерційні банки та небанківські кредитні установи, фінансові установи, компанії, кредитні спілки, яким відповідно надано ліцензію на проведення даних операцій. Найбільш розповсюдженим є споживчий кредит, про який я говорила на початку.
Ага, Дин, но она ничего не подписывала, это типа вот этот кредитный лимит по карточке, понял? Там просто его берешь и все. Что тогда подскажи, как действовать? Что ей платить проценты или не платить эти проценты сейчас, а просто в судебном порядке тогда уже их убрать и чтобы заплатить тело кредита.
І хочу зараз поговорити про ситуацію, коли ви, наприклад, взяли кредит у небанківській кредитній установі, наприклад, швидкі гроші, не повернули його вчасно і вам вже телефонують з погрозами та нараховують відсотки більше, ніж ви, в принципі, брали грошові кошти, і навіть це було тіло кредиту. Ви взяли 2000 гривень, з вас вже просять 10 тисяч гривень.
Колектори в Україні – це юридичні особи, які внесені до реєстру колекторів Національного банку України і мають право купувати право вимоги щодо кредитів із подальшим відповідним стягненням кредитного боргу через суд або через напис нотаріуса. В цьому випадку хочу відразу зупинитися на тому, що слід перевіряти ліцензію даних колекторів, і відразу звертаю увагу на тому, що вони мають право викуповувати кредит, тобто право вимоги, але договір, який ви укладали, навіть якщо це був кредит онлайн, і ви просто заповнювали свої дані і вам на банківську карту прийшли грошові кошти, все одно це є публічним договіром, який розміщений на сайті відповідної установи, де ви брали кредит. Має бути зазначено, що це публічний договір і, відповідно, ви погоджуєтеся на всі умови даного договору. Тобто можна зайти на сайт і його роздрукувати. А от відносно колекторів і права вимоги також звертаю вашу увагу. Тобто вам був наданий договір і ви погодилися на його умови. Тобто це був двосторонній договір установи, яка вам надавала грошові кошти, і безпосередньо вас як громадянина, які погодились на ті умови, які вам надала установа. Звісно ж, ніхто з вас не читав примітки знизу, що за це які відсотки нараховуються. Так ось, колектори щодо викуплення права вимоги, це також має бути двосторонній договір. І на це дуже потрібно звертати увагу. Оскільки як ваші дані, персональні дані, як ми всі знаємо, закон України про захист персональних даних, захищає ваші дані і без вашої згоди їх ніхто не може використовувати. Як ми всі знаємо, останнім часом, як ви заповнюєте в банк якісь документи або в державних установах, навіть у лікаря, в кінці цих документів завжди є такий припис «Я даю згоду на обробку моїх персональних даних». Так само і тут. Ви не давали згоду на обробку ваших даних, ви не переукладали договір із колекторами, які викупили ваше право вимоги. Колектори зобов'язані надати документи, що дають відповідне право стягувати кредити. Це договір факторингу, витяг, договір доручення та інші документи. Як правило, колектори розділяють свою роботу на кілька етапів, відповідно до внутрішньої інструкції, яка передбачає їхню роботу. Після того, як вони тільки купили кредит, вони відповідно розсилають повідомлення та починають дзвонити і надсилати смски з проханнями повернути кредит. Перший етап діяльності розрахований на, по суті, залякування вас як позичальника грошових коштів та перевірки актуальності купленого кредитного портфелю. Тобто, чи актуальний це ваш номер і чи дійсно ви ще є, наприклад, на території України. Самі колектори називають таку процедуру прокачування боржника. Цю отриману інформацію від позичальника, тобто від вас, вносять в базу та згодом аналізують. Деякі колектори загрожують приїхати додому, описати ваше майно, відкрити кримінальну справу, розсилають рішення судів та стягнення. На даному етапі домовитися з колекторами відповідно про погашення боргу або запитати документи, які підтверджують борг, майже неможливо, оскільки, в принципі, там всі навчені на телефонних дзвінках і вони працюють за скриптом. Їхня основна мета – це залякати і зібрати інформацію про фінансові можливості боржника. Наступний етап полягає у сортуванні найбільш наляканих позичальників, тобто тих громадян, які якимось чином злякалися, і з пропозицією внести певну суму на рахунок компанії без надання документів про закриття кредитів. У цьому випадку позичальнику, тобто вам, не рекомендується таке погашення без документів про закриття. Іншими словами, ви повинні дати зрозуміти колектору, що ви хочете підписати договір про, наприклад, розстрочку або списання боргу і потім сплатити кредит. Даний етап є найнебезпечнішим для позичальника, тому що він не веде до реального, по суті, погашення кредиту. І перевірити цю інформацію ви не можете. На третьому етапі співпраці з колекторами вам дзвонять представники колекторів і ви домовляєтеся за сумою відступних. Підписуєте договір, оплачуєте частину кредиту і всі кредитні зобов'язання, по суті, погашені. Є ще четвертий етап, на якому колектори подають до суду або виконують виконавчий напис нотаріусом для відповідно примусового стягнення. Найбільше випадків, коли колектори користуються безпосередньо виконавчим написом нотаріусом. Однак, що робити, якщо ви не згодні з нарахованими відсотками та не готові сплачувати замість 15 тисяч гривень, які ви брали в кредит, 65 тисяч гривень. Отже, тут я хочу зупинитися і розказати поетапно. Спочатку, коли вам дзвонять колектори і починають погрожувати, як ми всі з вами розуміємо, і документів вам не надають. Я вже зазначала відносно того, що договір переуступки і викуплення вашого боргу має бути двостороннім, і ви мали надати згоду на розголошення ваших персональних даних.
Ось, коли вам дзвонять і погрожують, це, в принципі, з боку колекторів є злочином, правопорушенням. У Кримінальному кодексі є стаття така погрози. Дане правопорушення вважається закінченим з моменту того, коли ви, як громадяни, сприйняли дану загрозу. Крім того, вони починають дзвонити вашим родичам, знайомим, можливо, вашим роботодавцям. Тобто ваша ситуація, оточення, ваша репутація від цього погіршується. Тому я раджу вам звернутися із заявою до поліції. В минулих відео я розповідала, що, в принципі, заява в поліцію, ми розуміємо, що відразу поліцейські не внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань, і вам на протязі 10 днів необхідно буде потім звернутися до слідчого судді для того, щоб вам відповідно вже ухвалою внесли дані відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. А в такому випадку ви будете потерпілими і ви можете заявити цивільний позов до суду. І відповідно через суд можете витребувати ті документи, які є безпосередньо вже у даних колекторів, які вам дзвонили. Тобто і далі, в залежності від того, що буде написано в договорі, можете вже звертатися або до юриста, або самостійно вивчати цивільне законодавство і оспорювати ті норми, які будуть міститися відповідно у тому договорі. Також ще хочу заакцентувати увагу на тому, що багато кредитів, не тільки споживчих, це невеликі, але є великі споживчі кредити, наприклад, такі як кредити на квартиру, бралися у валюті. І, відповідно, потім банк починає перераховувати відсотки інфляції, пені, але також і курс валюти. Хочу відразу зазначити, що єдиною національною валютою в Україні є гривня. І, по суті, договори, які укладаються в такій валюті, як долари або євро, можна визнати недійсними. Також хочу звернути увагу, якщо прописана сума тіла кредита в гривні і прописан еквівалент в доларі, то це в принципі нормально. Але якщо сума відразу йде в доларах, то даний кредит і даний договір згодом можна визнати недійсним, тому звертайте на це увагу. Відповідно до статей 11 і 18 Закону України про захист прав споживачів до договорів зі споживачами про надання споживчого кредиту застосовується положення даного закону про несправедливі умови в договорах. Зокрема, про встановлення вимоги щодо сплати споживачем непропорційно великої суми компенсації. Понад ті відсотки, які були встановлені, наприклад, понад 50% вартості продукції, у разі невиконання ним зобов'язань за договором. Продавець, тобто виконавець, виробник, не повинен включати в договори зі споживачами умови, які є несправедливими. В даному випадку, як ми бачимо, це йде мова про несправедливі умови, а саме ті відсотки, які ви там в примітки не прочитали. Умови договору є несправедливими, якщо всупереч принципу добросовісності його наслідком є істотний дисбаланс договірних прав та обов'язків за шкоду, нанесену споживачу, тобто безпосередньо вам. Якщо ж положення договору визнано несправедливим, включаючи і ціну договору, таке положення може бути змінено або визнане недійсним. Про недійсність я також до цього вже вам розповідала. Положення, що визнається недійсним, вважається таким з моменту укладення договору, тобто з моменту, коли ви брали ті грошові кошти. Тобто при нарахуванні відсотків більше аніж тіло кредиту, відповідно до чинного законодавства, є несправедливим. Та відповідно такі суми, в принципі, потрібно оскаржувати у суді. Також звертаю вашу увагу на те, що ніколи не потрібно вірити, якщо колектори вам кажуть, що ми приїдемо описувати ваше майно без рішення суду та відкриття виконавчого провадження. Описати майно неможливо, забрати його без рішення суду неможливо. Відкриваємо кримінальну справу про шахрайство, яку я вам вже розповідала відносно колекторів. Якщо вам колектори погрожують про справу про шахрайство, також не варто боятися. Я з поліції з приводу вашого кредиту. Запам'ятайте, жоден співробітник поліції не буде дзвонити та вимагати погашення боргу. Також колектори надсилають нібито рішення суду про стягнення коштів. Якщо ви не отримували повістку із суду, то знаєте, це підробка. Погрозами заборонено вам виїзд за кордон. Запам'ятайте, що без рішення суду такого неможливо отримати, лише за рішенням суду. Але хочу вас звернути вашу увагу на такий момент, коли мені, в принципі, писали в коментарях і питали відносно того, якщо сума за виконавчим провадженням перебільшує більш 130 тисяч гривень, чи можуть накласти стягнення на майно. Так, відразу зверну вашу увагу, що це прописано, така можливість є. Ще раз звертаю увагу на те, що ви не бійтеся знати свої права. Головне, перевіряйте завжди всі документи, записуйте прізвище, ім'я по батькові тих осіб, які вам дзвонять і просять повернути ті кредити. А в першу чергу, якщо ви берете кредит, перевіряйте відразу всі документи, які ви підписуєте, і по можливості робити їх фотокопії.
Знайте свої права, дзвоніть нам, пишіть, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там більш детальна інформація. Все буде Україна!